Всім привіт! Сьогодні будемо робити колечко. В коментарях я робила опитування. Зараз покажу, яке колечко. Будемо робити ось таке колечко, але з чорного бісеру. Тут з великого бісеру. Ось так, давайте я одягну. Ні, не сюди. Мені зараз на руках стільки цього бісеру. І браслет, і два колечка, і ще це. Ось так воно виглядає. Тут таких два хрестики, як очки. Тут таке звичайне, але воно не зовсім звичайне. Ось. Це ще й лайфхак, як зробити після хрестика, зробити, щоб одна бісеринка була, тому що там два кінці і щоб була одна бісеринка. Це теж буде лайфхак. Ось так. Будемо робити теж з великого бісеру, але вже з чорного бісеру. Тому зараз я камеру ось так. Я взяла леску 20-30 см, зробила один хрестик, ви пам'ятаєте, 4 штуки, просуваємо. Потім на одну сторону взяла дві бісеринки, на іншу одну, одною верхню там, де дві, і у мене вже два хрестики є. Ось. Якщо ви дуже хочете, можете передивитися відео, як я робила хрестики. Потрібно зробити два хрестики. Далі, на будь-яку сторону беремо одну бісеринку. Одну бісеринку, ось так. Тут нічого, на лівій стороні нічого, на правій стороні бісеринка. Тепер лівою стороною просуваємо через цю бісеринку зверху. І так пішли. Ось у нас одна бісеринка, це лайфхак, коли ви зробили там половину колечка хрестиком, а далі хочете зробити просто так, щоб бісер натягнутий. І щоб це виглядало і гарно, і щоб так зробити, тому що два кінці, і як зробити, щоб одна бісеринка натягалась. Це теж лайфхак. Ось так зробив і все. До речі, якщо хочете, можу показати, як це колечко робиться. У мене десь був допис. Я робила по послідовності, як я це колечко робила, але там не дуже добре зрозуміло. Ось так ще одне зробила. Зараз я буду відключатись, тому що в мене на це відео розраховано лише 4,5 хвилини і залишилося приблизно 2 хвилини. Тому ви зрозуміли, як зробити. Давайте ще раз покажу. Беремо бісер, бісеринку, натягуємо на будь-який кінець. У мене це правий. Лівим кінцем пустим просуваємо зверху через цю чорну бісеринку. Головне, щоб ніде нічого не запуталося. Затягуємо. І ось так пішли. Поки не буде ваш розмір, продовжуємо так робити.
Один момент, тому що я вирішила, навіщо робити ще одне таке саме колечко, де два хрестики і просто далі ось така полоска. Я вирішила зробити ще один хрестик, тому беремо на одну сторону дві бісеринки, на іншу сторону одну бісеринку. Одною просуваємо верхню там, де дві, і робимо хрестик. Ось. Ось так. Тут два хрестики і тут один хрестик. Я хочу зробити ще один хрестик і покажу вже кінцевий результат. Я вже доробила колечко, тут два хрестики і тут два хрестики. Тепер залишилися тільки кінці. Я їх зав'язала, але тепер треба їх, щоб вони ось так не стирчали. Треба їх, ну, як це, підпалити. Якось так воно називається. Але краще, якщо краще це робити в нагляді дорослих, або краще попросити маму, там, сестру, тата, щоб вони це вам зробили. Наприклад, я вже давно з бісера плету, тому роблю завжди сама.